Алілуя. Алілуя. Адонай, ти великий. Ми молимо Тебе, щоб Ти був посеред нас сьогодні, щоб Ти нас благословив сьогодні, і щоб ніхто звідси не пішов порожній, щоб і Ти дав нам те слово, котре буде змінювати нас сьогодні, котре розплавить наші серця. Я молю Тебе за це і прошу, Господь. Алілуя. Дякую, Левіт. Займайте зручніші міста. Багато часу, мабуть, не займу, але постараюся донести свою думку. Ми говоримо останній час на тему «Чисті серця Бога узрят». І нам дуже важливо звертати увагу на наші серця. І сьогодні буду казати на таку тему, як прощення і сила прощення. Тому що ми порою ходимо по цьому світу з образами, ми ходимо з розчаруваннями і ми нічого з цим не робимо. А насправді Ісус сказав, що навіть перебуваючи на хресті, казав, що «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». І нам дуже важливо це розуміти, що в прощенні насамперед є сила. Тому що якщо ми ходимо з отруєним серцем, образи, розчарувань, яких ще негативних емоцій в серці, а ще й питаємось служити Господу, да, в церкві, ми це проєцюємо, перекладаємо на інших людей. Ми в це вкладаємо порою навіть в наші проповіді, і тим самим ми отруємо людей. Тому нам дуже важливо слідкувати за нашим серцем. І будемо говорити про прощення. Насамперед, прощення, воно звільняє. В Єфесянам сказано: «Усяке роздратування і лють, і гнів, і крик, і лихослів'я з усякою злістю нехай будуть вилучені з вас, але будьте один до одного добрі, жалісливі, прощайте один одного, як і Бог у Христі пробачив вас». Прикладом буде на цей вірш історія яка була насправді. Коли Друга світова війна була, там була жінка і її сестра. І вони попали до концтабору, в якому їх катував один наглядач. І ось коли війна закінчилася, вона увірувала і ходила до церкви. І там зустріла цього наглядача. І він підійшов до неї і попросив пробачення. І от той момент вона поняла для себе, що насамперед пробачення, прощення – це є насамперед вибір. Це не емоція якась, а це є вибір. Тобто вона вибрала звільнити своє серце від того тягаря, який носила з того моменту, коли її катували з її сестрою. Тобто нам треба розуміти, що прощення – це не виправдовування чиїхось дій, а це насамперед вибір. Друге, що хочу сказати, що прощення робить нас схожими на Христа. В діях сказано, що і побивали каміннями Степана, а він молився і казав: «Господи Ісусе, прийми дух мій», ставши на коліна. Він скрикнув голосно: «Господи, не зарахуй їм це за гріх». Промовивши це, він упокоївся. Він наслідував Христа навіть у момент смерті. Уявіть, наскільки важко простити людину, яка тебе вбиває. Ми зараз з цим кожного дня стикаємося, да? Попробуй зараз от в цей момент пробачити якогось ворога, котрий на тебе надсилає кожного дня шахеди, ракети. Дуже важко. Але якщо ми примиримося в серці, тобто ми не будемо шукати виправдовування, так, ми будемо відображати Христа, тому що ми християни, і ми повинні відображати образ Христа. І Він це робив. Хоча для нас, як для мене, це дуже-дуже важко. Третє. Прощення приносить зцілення. В Матвія сказано, що бо якщо ви будете прощати людям гріхи їхні, то пробачить і вам Отець ваш Небесний. І якщо не будете прощати людям гріхів їхніх, то й Отець ваш не пробачить вам гріхів ваших.
Прикладом наведу зі свого життя. Колись, мабуть, рок 15-й, це рік 15-й був, коли я захворів. У мене передавило нерв і віднялася нога. І я попав спочатку до санаторію, а це все, ну, попередньо перед цим було, це жив я в негативі, образи, тому що я рахував, що всі мені винні, якась у мене зарплата не така, якийсь я нереалізований, і всьому-всьому я звинувачував всіх, крім себе. І так скоїлося, що я попав до лікарні. І перший раз я попав до санаторію, там я пролежав десь 2 тижні. І спочатку були дзвіночки від близьких людей із команди, як ти, але вони все затихали і затихали. У мене пішли ускладнення, я попав вже в лікарню, там пролежав місяць, а дзвіночки все втихали, втихали, втихали. І таке відчуття стало, що я нікому не потрібний. І моя образа ще більше виростала і виростала. Потім я попав, це був в Павлограді, потім мене перевели в Запоріжжя, і там я опять попав. Думаю, ну тут хоч поряд команда буде. Але виявилось так, що мене за весь той час один раз приїхав, провідав пастор. І все. І я дуже-дуже образився. А мені все ставало гірше і гірше і гірше і гірше. І тоді я відкрив одного разу з утра, зранку Слово Боже. І почав читати. День, два, три. Почав скидати якісь вірші у командний чат. І якось до мене полегшення прийшло. Я відпустив ці образи. І буквально через тиждень, ось різко, отак я йшов по коридору, мені стало зле, але коли я піднявся до своєї кімнати і ліг, мене відпустило. Тому що я до цього вже 3 місяці не мог ступати на ногу, я майже не ходив, мене до туалету вела моя жінка.
І я зрозумів, що насамперед чисте серце зцілює. І важливо розуміти, що прощення, воно зцілює. Амінь. Також хочу сказати о том, що дуже важливо бути прощеним. Насамперед перед Богом. Тому що уявіть, коли ти ходиш з гріхом якимось, і Господом не прощений, то ти сам виставив в цю стіну перед Богом, ти віддаляєшся від Його милості, від Його благословіння. Але важливо тільки одне – піти і покаятись перед Ним, попросити пробачення. Друге – це перед людьми. Тому що це шлях до миру, то відновлення стосунків. Ми порою віддаляємося із-за якоїсь образи від друг друга. Помічали в своєму житті, коли хтось тебе образив, ти стараєшся, ну я все зрозумів, я зробив висновки, а ця людина все далі і далі від тебе. Тому якщо ти винний в цій ситуації, можна просто підійти і попросити пробачення. Да, важке рішення, важкий шаг, насамперед для мене, тому що я якось така теж егоїстична натура, котра складно визнає свої провини. І тому дуже важливо переступити через ці емоції і підійти до людини. І насамперед, коли ти попросиш пробачення, на своєму опиті кажу, що ми з цією людиною зближалися. Важливо бути пробаченим для самого себе, тому що, ще раз повторююсь, це звільняє. Цей тягар, коли ти ходиш і розумієш, і за тобою якийсь там, як у нас кажуть, косяк є, і ти не можеш дивитися своєму брату в глаза, своїй сестрі, це є тягарем. Але коли ти підійшов і попросив пробачення, ви вирішили цю історію, у тебе звільнене серце. І також Прощення може бути прикладом для інших. Наприклад, сім'я, жінка та супруг, чоловік, і у них зростає маленька донечка, да? І в кожній сім'ї буває таке, коли вони сваряться. І дуже важливо являти приклад, да, як християнина, що ви, так, ви сваритесь, але ви можете і маєте силу підійти до один одного і попросити пробачення. І я впевнений, що це буде як позитивним уроком для твоєї дитини. Також і в церкві, якщо є негаразди в стосунках брата та сестри, брата та брата, якщо люди з церкви бачать, як вирішуються ці конфлікти, це є для них прикладом, тому що цього від нас хоче Христос. Тому ще раз хочу підчеркнути, що прощення – це дуже важливе для нашого життя. Воно звільняє, воно приближає нас до образу Божого, воно ісціляє. Тому давайте станемо на наші ноги і будемо молитися. Алілуя, Господь! Я молю Тебе і прошу, Господь, щоб Ти дав нам сьогодні силу, Господь. Якщо ми в чомусь винні, підійти до тої людини, перед якою ми винні, і попросити пробачення. Щоб Ти дав нам сьогодні сили підійти до алтаря, Господь, і покаятись в своїх проступках. Я молю Тебе за це. Я знаю, що Ти зцілюючий, Господь, що Ти слышащий, Господь. Я знаю, що Ти відповідаючий, Господь. Але щоб Ти услышать Тебя, Господь, нам треба очиститися, очистити своє серце, Господь. І я молю, щоб Ти дав нам на це сили. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Закриваємо. А благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Духа та прибуде з нами. Амінь.